Вподобайку, підписатися на наш канал, підписатися на телеграм-канал Львівської мануфактури новин і е, читати сайт Львівської мануфактури новин. Про людяність і небайдужість. Патрульні та небайдужі е, мешканці Львова допомогли дідусеві, що загубився. Днями охоронці порядку отримали виклик на вулицю Антоновича. Небайдужі громадянки повідомили, що виявили літнього чоловіка, який заблукав та не пам'ятає, де проживає. Інспектор Святослав Шот із напарником Іваною, Іваном Линдою оперативно приїхали за вказаною адресою. Спілкуючись із дідусем, він сказав, що йому холодно і він себе погано почуває. Патрульні посадили чоловіка у службове авто, аби він зігрівся, та викликали медиків. Медики оглянули чоловіка, дали йому необхідні ліки. І інспектори встановили дані вісімдесятишестирічного чоловіка та його адресу проживання і вирушили туди. Супроводивши чоловіка помешкання, патрульні зрозуміли, що дідусеві нічого їсти. Вони поспілкувалися з сусідами, зв'язалися із рідними чоловіка. Небайдужа жінка пообіцяла приглянути, нагодувати дідуся, допоки не приїде його пасинок. Дякуємо небайдужим громадянкам, які звернулися по допомогу, доброзичливій сусідці, яка нагодувала дідуся, та нашим патрульним за докладені зусилля. І ми закликаємо бути небайдужим до літніх людей, допомагати, піклуватися про них, адже добро завжди повертається.
Доброго дня, лейтенант поліції Шот Святослав Андрійович.
Добрий день.
Доброго дня, прошу пана.
Добрий день.
Е, викличте мені ще швидку для пана. Хай подивляться, чи з ним все в порядку, чи не дай. Бачиш, рука болить, нога болить. Даш мені планшет, я зараз буду шукати рідних.
Ходіть, ходіть, ходіть до машини.
Ходіть, ходіть. Можете мене взяти за руку, другу руку візьміть.
Ой, дуже дякую.
Маленькими крочками, не спіши. До машини присадите зараз собі, поки не прийде швидка допомога, потім садите в швидку, хай вас обглянуть по даній події, а я буду старатися зв'язатися з вашими рідними.
Дякую.
Все, давайте, присідайте, чекаємо швидку.
Дай вам Бог здоров'я.
Присідайте, прошу пана, сідайте, сідайте. Ой, а де ви в такий вік самі зібралися?
Ми вас завеземо додому.
Лежите. Ножку підносите. Нам вона до ліфту дійти, прошу пана.
Слухай, може, поки тебе немає, я йому дам поїсти. І гарячу чаю, добре, я дам, добре, дякую.
Йому чай треба по-любому, бо він перемерз.
Добре, добре, я його зараз покормлю, я вдома. Все, давай, з Богом. Тільки дивись за ним, закривай його.
Тому закликаємо вас бути уважними, людяними і небайдужими, допомагати тим, хто потребує нашої підтримки і допомоги. І, на жаль, знову інформація про Д Т П на дорогах. Вчора у Бориславі сімнадцятирічний мотоцикліст на пішохідному переході збив двадцятидев'ятирічну жінку та двох дітей віком шість та сім років.